Чи знаєш ти легенду про заснування Києва? За літописом «Повість минулих літ» троє братів Кий, Щек і Хорив зі своєю сестрою Либіддю обрали високі київські гори для поселення. Спершу кожен збудував власну фортецю, а згодом вони об'єдналися в одне місто – Київ. Місто виникло на зручних для оборони пагорбах, де сходилися великі торгові шляхи від Чорного моря до Балтики і від Європи до Сходу. Це перехрестя зробило Київ багатим і могутнім. Кий не був простим вождем. Він ходив у походи на Дунай, заснував там місто Києвець і навіть особисто зустрічався з візантійським імператором. Це свідчить, що Кий був значним князем. У літописах Київ згадується як Київ. Існували й інші назви: Самбатас у вірменських джерелах, Куяба в арабських. А в Європі його знали як Матер Урбіум, мати міст руських. Сьогодні в Києві й досі збереглися гори, названі на честь братів-засновників: Старокиївська гора, Щекавиця та Хоревиця. Вікінги, потрапляючи на наші землі, називали їх Гардарикою, країною міст. Адже укріплень і фортець тут було більше, ніж у будь-якій європейській країні. Вже в XI столітті Київ став найбільшим містом Європи. Після Константинополя тут мешкало від 50 до 150 тисяч людей. Так легенда перетворилася на історію, а Київ став серцем Русі й усієї України.